Шановні підприємці, роботодавці, платники податків, вітаю вас. Хто є головні люди в країні? Це не президент, це не прем'єр-міністр, це не депутати. Це ви, ті, хто ризикують, ті, хто вкладають свої кошти, свій час, свою енергію у власну справу, ті, хто створюють робочі місця, ті, хто сплачують податки до бюджетів всіх рівнів. Тому вам ми дамо слово першими, а вже після вас будуть виступати представники центральних органів виконавчої влади, народні депутати. І вони будуть реагувати на те, що сьогодні ви нам тут скажете. Не мені розповідати вам про ті проблеми, з якими ви стикаєтесь щоденно. І обвал купівельної спроможності, те, що люди менше купують вашої продукції через шокову девальвацію гривні. Надвисокі та складні в адмініструванні податки, які є одними з найвищих в Європі, передусім навантаження на фонд оплати праці. Це і контрабанда на митниці та корупція на всіх рівнях, які, на жаль, не стали меншими. Це та іржа, яка поїдає економіку країни, суспільство та блокує наш розвиток. Це і драконівська вартість кредитів, яка робить їх абсолютно недоступними для малого та середнього бізнесу. Це штучні регуляторні бар'єри та, більш того, часто необґрунтований незаконний тиск контролюючих та силових органів на доброчесні підприємства, в тому числі на підприємства IT-галузі. Це рейдерські атаки та слабкий захист права власності. Ось далеко не повний перелік та системних проблем, з якими стикаються українські підприємці. Для їх вирішення у нашому комітеті напрацьована модель промислової політики, яка затверджена комітетом, яку ми послідовно втілюємо в життя через прийняття конкретних законів, і особливе місце в цій моделі відводиться саме підтримці розвитку малого та середнього бізнесу. Чи є у нас на цьому шляху певні успіхи? Так, є. Зокрема, ми прийняли закон про дерегуляцію, який знімає низку регуляторних бар'єрів та обмежує права контролюючих органів, в тому числі, до речі, з актуального забороняє вилучення серверного обладнання IT-компаній. Ми прийняли новий закон про ліцензування, що скорочує кількість ліцензованих видів діяльності вдвічі. Відмінили подвійне ліцензування актив фармацевтичних інгредієнтів, це сировина для вітчизняних фармацевтичних заводів. Заборонили на 10 років експорт з України необробленого лісу-кругляка, необробленої деревини, для того, щоб вітчизняна деревообробна галузь та меблевна галузь мали шанс на порятунок та розвиток.
Прийняли закони про масштабну енергомодернізацію бюджетного сектору через енергосервісні контракти за зразком європейських країн, що дозволить нам економити до мільярду кубічних метрів газу на рік, не купуючи його в Росії. Підготували до другого читання надзвичайно важливі інвестиційні законопроекти про державно-приватне партнерство, про індустріальні парки та інші. Розробили законопроекти про відміну додаткового імпортного мита на сировину для українських виробників. Законопроект про експортно-кредитне агентство, який має допомогти українським виробникам, малому та середньому бізнесу вийти на європейські та інші нові закордонні ринки. А також окремий законопроект про підтримку малого та середнього бізнесу тощо. І це далеко не повний перелік наших законодавчих здобутків. Але чи є цього достатньо? Безумовно, ні. Окрім цього, за нашою ініціативою стартував антикризовий економічний штаб, який допомагає підприємцям вирішувати найгостріші питання у регуляторній, податковій, митній та інших сферах. І я надзвичайно вдячний колегам, народним депутатам, керівникам дружніх комітетів, які включилися в роботу штабу і дуже нам активно допомагають. І особливо я хотів би відзначити допомогу та підтримку очільниці податкового комітету пані Южаніної. Чи достатньо того, що ми зробили? Безумовно, ні. Ми будемо продовжувати роботу на основі ваших рекомендацій передусім. Для того, щоб бути ефективними, влада має мати нормальний суспільний діалог між бізнесом, експертним середовищем та суспільством і комунікувати ті потреби, робити їх законодавчими ініціативами, приймати їх. Саме тому ми сьогодні тут з вами зібрались. Для зручності ви отримали роздаткові матеріали, серед них є в тому числі проєкт рекомендацій слухань. Хочу наголосити на тому, що це не є завершений документ, це є тільки основа, яку ми спільно з вами доопрацюємо і яка згодом буде затверджена.
Скільки? 20 секунд, будь ласка.
Яка згодом буде затверджена Верховною Радою України. Кінцеве завдання є надскладним – встановити умови, за яких інвестиції прийдуть в Україну, робочі місця будуть створюватись тут, податки сплачуватись тут. Якщо ми зробимо такі самі умови, як сьогодні є в Європі, в успішних країнах, до нас інвестор не прийде, бо
Будь ласка, завершіть тільки.
там спокійніше, там не корупція, там не бути сьогодні. Тож я вас до фахового відвертого діалогу. Прошу говорити сьогодні дуже відверто, ми це все будемо враховувати. І це не кінець нашого діалогу, ми будемо постійно спілкуватися і давайте продовжувати діалог, в тому числі в електронному форматі, через веб-сторінку та Фейсбук нашого комітету. Бажаю плідної та корисної роботи. Дякую.